Ми, бійці 134-го батальйону, звертаємося до компанії Soundmag з допомогою зібрати кошти на пікап для виконання бойових завдань на Куп'янському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка не всім може бути спочатку зрозуміла, особливо тим, хто тільки починає свій шлях в аудіофільське звучання і не надто розбирається в нюансах. Але наша місія якраз і полягає в тому, щоб пояснювати і озвучувати всі профільні тонкощі якісного звуку, тому сьогодні ми вперше будемо говорити про кабелі. Не поспішайте вимикати відео, якщо ви думаєте, що вам це не цікаво і не пригодиться. Повірте, саме хороший кабель може закрити низку питань у вашому сетапі. Тож давайте розпочнемо якраз з цих реальних проблем, які можуть виникнути у людини, яка купила собі хороші навушники. По-перше, це ненадійність заводського кабелю. Він може ламатись або біля штекера, або біля конекторів, і в один прекрасний день ви йдете шукати йому заміну. Якісний кабель забезпечує довговічність, міцні роз'єми і менше шансів втратити звук у одному вусі. Наступне, що може псувати життя користувачу, це дискомфорт у користуванні. Якщо кабель дубовий, жорсткий або занадто довгий, ну погодьтесь, це затьмарює враження навіть від топових навушників. А якщо його замінити на м'який, легкий і потрібної довжини, то вам буде зручно ним користуватись і вдома, і на вулиці. Відсутність сумісності в підключенні. Наприклад, у тебе є ЦАП або плеєр із балансним входом на 4,4 мм. І є навушники, у яких тільки 3,5. А ти би хотів слухати музику в балансному підключенні. Вихід: міняєш кабель, підключаєш балансне підключення, радієш життю. Зовнішні шуми і перешкоди. Погано екрановані дроти можуть ловити наводки від телефону, Wi-Fi або навіть просто при русі ти чуєш оцей звук дроту. Для того, щоб тобі вирішити ці питання, тобі потрібен просто добре екранований кабель. Ну і ще теж є геть аудіофільські нюанси, потреба закрити які є не у всіх і не у кожного, але давайте їх також озвучимо. Наприклад, це корекція подачі звуку. Заводські кабелі часто нейтральні в подачі звуку, але іноді бувають такі випадки, коли звук в навушниках хочеться якось пофіксити, наприклад, якщо він затемний або заяскравий. Це вже щось на кшталт спецій в страві, такі тонкі налаштування, коли ти змінюєш звук в потрібний бік.
Штатні дроти часто економ-варіант і в цілому не розкривають потенціал навушників в силу багатьох причин, в тому числі тому, що не мають оптимальної товщини перерізу провідника, це товщина мідного дроту провідника всередині. Ну і давайте додамо сюди ще естетику і кастомізацію. Ну, є певний кайф в тому, коли у тебе в твоєму сетапі по дизайну навіть дроти підходять і по кольору, і по оплітці, і навіть мікрофон. Perfect! Тож, підбиваючи підсумки, можна сказати, що кабелі мають значення для аудіофіла, тому що це важлива ланка між джерелом і навушниками. Користуючись нагодою, давайте я вас познайомлю сьогодні з декількома варіантами кабелів, і я сподіваюся, що на одне із них впаде ваше око, тому що вони дійсно класні. У нас сьогодні буде три варіанти для IEM, я покажу вам їх особливості, в тому числі підключення, використання, для кого вони підійдуть, і, звісно, ціни. І розпочнемо ми з найдешевшого варіанту і перейдемо до топового кабелю. Першим у нас буде кабель Kinera Ace 2.0. Він існує в двох варіантах, і обидва вони сьогодні представлені в нашому випуску. Або із роз'ємом для підключення 0,78 мм 2 пін, або із роз'ємом MMCX. Тобто ви можете обрати собі той, який вам потрібен. Якщо у вас одні навушники, просто подивіться, який саме у вас роз'єм. Будова і матеріали. Цей кабель містить 8 жил, 4 жили із срібної фольги, по 7 ниток кожна, і 4 жили із сплаву міді, по 28 ниток кожна. Провідники сплетені в конфігурацію восьмижильне квадратне плетіння, що дає при використанні кращу провідність, бо скручування зменшує опір і покращує передачу сигналу, а також дає покращене екранування і підвищену гнучкість кабелю. Зовнішня оболонка виконана з полівінілхлориду. Це такий м'який і гнучкий матеріал для кабелів, силіконоподібного мастила і Super Soft Skin Friendly ізоляції. Це зроблено для того, щоб мінімізувати так званий мікрофонний ефект, тобто коли кабель торкається одягу чи шкіри і чути шум. Металеві елементи корпусу розгалужувача і заглушок виконані з алюмінієвого сплаву з анодуванням, що підвищує стійкість до зношення, а роз'ємні вилки мідні з позолотою, щоб зменшити окислення і знизити контактний опір. Ну і власне про заглушку. Вона модульна, а до комплекту входять вилки 2,5, 3,5 і 4,4 мм. Звук. Я слухала і порівнювала ці кабелі на навушниках Shanling Tino, Shanling MG100, а до пари був ЦАП з підсилювачем Shanling UA4. Замінивши рідний кабель на Kinera Ace 2.0, Я помітила чіткіше звучання з кращою текстурою. Воно загалом стало таке більш розкуте, якщо можна так сказати, тому що кабель не сковує динаміку і, відповідно, звук став живіший. А завдяки високоякісній конфігурації серцевини покращилась вихідна потужність за рахунок кращого розширення. І додалось більш реалістичне позиціонування, краща деталізація і повітряність. Тож, загалом, по враженням від використання, відчувається, що це якісний кабель. Тобто і збірка, і матеріали, і звук – все на хорошому рівні для аудіофілів. Якщо у вас одні навушники, ви можете обрати собі будь-який з цих варіантів, залежно від роз'єму, і додати в свій сетап якісну ланку, яка додасть практичності, гнучкості і більш збалансований і чистий звук. Ціна такого кабеля в салонах Soundmag складає 2999 гривень. Переходимо до трохи дорожчої моделі, а саме Kinera Leyding. У неї є свої особливості, і саме їх ми і розглянемо. Цей кабель також доступний як у варіанті з роз'ємом 2 пін, так і MMCX. Ви можете обрати для себе підходящий варіант. Конфігурація кабелю. Тут ми теж бачимо восьмиструнне плетіння, але сама начинка відрізняється. Якщо в Ace 2 були жили із срібної фольги і сплаву міді, то в Leyding в основі гібридний склад із суперчистого срібла 5 дев'яток, безкисневої міді та сплаву міді. Оболонка тут теж з високоякісного полівініл-хлориду, завдяки чому кабель приємний на дотик, зносостійкий і довговічний. Металеві елементи також виконані з алюмінієвого сплаву з анодованим покриттям. Заглушка модульна з тим же набором штекерів 2,5, 3,5 і 4,4 мм. Тобто візуально і технічно це доволі схожі кабелі, головна їх різниця полягає в іншому. Якщо завдяки Ace 2.0 ви можете отримати детальне і прозоре звучання з акцентом на високі частоти і деталізацію, то кабель Kinera Leyding забезпечує більш теплий і об'ємний звук. Це якраз те, про що я і казала вище, ті самі нюанси по звучанню. Цей кабель забезпечує більш теплий звук завдяки використанню OFC та сплаву міді з 5N срібним покриттям. Високі частоти можуть бути м'якшими, але загальний баланс звуку сприяє глибшому басу та широкій звуковій сцені. Тобто, якщо порівняти попередні два кабелі, Kinera Ace 2.0 – це вибір для тих, хто віддає перевагу чіткішому і прозорішому звучанню з акцентом на високі частоти, що додає музиці детальності та ясності. А Kinera Leyding підходить для слухачів, які цінують тепле та об'ємне звучання з акцентом на баси, що додає музиці глибини та атмосфери. Ціна Kinera Leyding в салонах Soundmag 3999 гривень. А тепер давайте перейдемо до хедлайнера сьогоднішнього випуску, а саме Kinera MIA.
Ну, по цьому кабелю одразу видно, що він не з такої сім'ї, він з багатої. Але менше з тим, це найуніверсальніший варіант з усіх трьох. І я зараз поясню вам, чому. Цей кабель складається з 8 жил по 49 ниток в кожній, а матеріал провідників Kinera MIA 6N Single Crystal Copper OCC із срібним покриттям. Тобто тут суперчиста мідь. 6N – це 99,9999% чистоти, виконана за технологією OCC, яка дозволяє отримати однорідну кристалічну структуру без зерен і покрита сріблом. Зовнішній матеріал оболонки теж зроблений з полівінілхлориду, але цей кабель точно відрізняється від попередніх дизайном. Дивіться, який красивий. Важливо, в Kinera MIA відмовились від штекера 2,5, залишивши найпопулярніші 3,5 і 4,4 мм. І до того ж, цей кабель має одночасно два варіанти підключення по роз'ємам 2-пін і MMCX, тобто ви можете просто змінити його. Для просунутих аудіофілів, у яких в арсеналі не одна пара навушників, це буде найкращим робочим варіантом, тому що завжди легше просто замінити роз'єм, ніж купувати під навушники окремий кабель. Ну і при цьому всьому змінні конектори тут з різьбовою фіксацією і механізмом блокування. Все зроблено для максимально надійного з'єднання. Звук. Я маю чесно сказати, що я прям сильно відчула різницю по звуку разом із цим кабелем. З усіх трьох варіантів це найдоросліше і найякісніше звучання. Збалансоване, кришталево чисте, всі частоти розкривалися зі своїх кращих сторін. Високі, чисті і прозорі, середні детальні і природні, а бас глибокий і з чіткою структурою. Буде не зовсім коректно порівнювати по звучанню всі три кабелі, тому що якщо з першими двома ви можете визначити собі фаворита, залежно від того, яким ви хочете чути звук, то у випадку з Kinera MIA ви просто отримуєте стрибок по якості, який ви не можете не почути і не відчути. На мою скромну думку, по звучанню це дійсно найкрутіший кабель з усіх трьох, але остаточне рішення все одно залишається за вами. Тому ми запрошуємо вас в наші салони, якщо ви живете в Києві, Дніпрі чи Одесі. Адреси додаю, і ви можете їх послухати і потестувати особисто. Ціна Kinera MIA в салонах Soundmag 7999 гривень. Висновки. Якщо впродовж цього випуску ви впізнали себе в одній із цих ситуацій, або у вас ламається кабель, або він несумісний з вашим плеєром або ЦАПом, або ви просто хочете покращити звук, то купівля якісного кабелю – це те, що вам треба. Ми показали вам три варіанти від бренду Kinera, обирайте будь-який, Ви не пошкодуєте, тому що я їх слухала, їх крутила в руках. Це відчувається, що це дійсно якісний продукт і вартий своїх грошей. Приходьте в салони, слухайте, тестуйте, я думаю, вам сподобається. І пишіть відгук в коментарях під цим відео, нам буде дуже цікаво почитати. Такий у нас вийшов випуск. Якщо вам було цікаво або пізнавально, поставте, будь ласка, нам вподобайку. Так, а ми переходимо до розіграшу. В минулому випуску ми розігрували комплект, який складається із ЦАПу з підсилювачем Shanling UA Mini і навушників KZ ADX Pro X. Тож, давайте дізнаємось, хто їх отримає. Ми щиро вітаємо вас із перемогою. Очікуйте, будь ласка, вже пишемо вам в коментарях, щоб уточнити деталі отримання подарунку. І ми подумали, що буде доречно якраз в цьому випуску розіграти сертифікат з номіналом в 2000 гривень, щоб ви могли просто собі докинути, наприклад, 999 гривень і взяти такий якісний крутий кабель Kinera Ace 2.0, наприклад. Або витратити, звісно, ви можете на все, що завгодно в наших магазинах. Для того, щоб отримати цей подарунок, просто залиште будь-який коментар під цим відео від 8 слів, підпишіться на Soundmag і поставте вподобайку цьому відео. І все, ви приймаєте участь. А оголошення переможців в наступному відео. Ну що ж, а на цьому все. З вами була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Побачимось!